Ще одне цікаве місце, де можна гарно провести час ввечері, це є ось такий тренувальний клуб, де можна повчитися грати гольф. Нам потрібно орендувати м'ячі, також клюшку. Для кожного гравця є спеціально відведене місце. Якщо ви думаєте, що це так просто, то ви помиляєтеся. Тому що отак спочатку ви будете попадати по м'ячу.
А дай я.
О, потім уже у вас буде трошки краще виходити.
Зараз я вам покажу.
О, уже щось вийшло.
Ну, вже краще. Ще одну. Оці во. О.
О, а з часом можна навчитися вже і
О! А ну дай.
добре вдаряти по м'ячу. Все це тренування і час. Не знаю, скільки часу потрібно, щоб навчитися так вдаряти по м'ячу, але, мабуть, немало. Поки що в нас виходить тільки так. Але і це вже дуже добре. Має бути якось так.
Все, я взяла собі два. Це був тест.
Дуже цікаве і рухливе проведення часу, на мій погляд, тому всім рекомендую. З вами був я і Паттайя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і приходьте до нас тренуватися.
О.